Ну що ж, привіт усім. Другий урок. Давно, давно, давно я, я тільки відкрила перший. Так, раніше хтось був доступом. І отже, це ми малювали олівчиком. Можете подивитися. Ну, це не перший, а другий урок. Так, перший це має бути побудова, яку я ще не зробила. Але я вже хочу зробити далі. Це третій урок. І ми робимо фізаліс. Ось таку маю гілочку на взірець. Так. Навіть не знаю, як так поставити. Так. І фон. Е, так, все була задумка олів, олівчиками акварельними, але я отримала подарунок пару штук е, е, скетчмарк, не скетчмаркер, боже, Santi акварельних, і зрозуміла, що в мене їх є досить, я купувала, але чомусь я не вміла ними користуватися. І я вам зараз покажу, як правильно ними користуватися. Дивіться, в мене є трошки їх. І це досить буде. Тим більше в мене є оранжеві, жовті для фізалісу. Супер. Ну і ще олівчики в, в поміч. Тому попробуємо акварельними маркерами, і я вам покажу, як ними правильно користуватися. Я просто не вміла ними користуватися. Тепер я трішки мудріша і вас навчу. Тому беремо і покриваємо наразі все маркерами. Так, в кольорі у нас такі, бачите, підсушені зеленкаві листочки. Якщо не вийде маркерами, що у нас там, то вийде у нас обов'язково. Бачите, беру сіро-зелені, досить палітра зелених, таких, як я люблю, не яскраві. Зараз будемо пробувати. Так, це яскравий. Ну, десь його можна дати. Трішки, тим більше, що воно у нас потім буде все водичкою. Так, розбавлятися. Тому ми можемо навіть трішки додати сіренки. Так, до зеленого, щоб не був яскравий. Ось. Хоча тут вже в мене олівчики попрацьовані, але ми можемо додати там до скла. Хто сказав, що у нас завершена вже повністю, так? Наша лампа. Так, це у нас п'ятнадцятий номер. Угу, то смоки край однакові. А це у нас тридцять два. Ага, тут чим більша нумерація, тим він світліший, бачите? Ну, то навіть трішки по-іншому. Ну, нічого. Так, мені треба жовто-зелений. А ну, якщо ми ось так трішки додамо жовтого, жовтого до нашого фізалісу. Зараз ми подивимося, що у нас вийде. Ух, вітряно. Але не бійтеся. Ой! Потім підніму. Впало. Ми потім це все водичкою будемо пробувати так розбавляти. Так, у нас треба визначити, де у нас тінь. Бум, по лампі. Давайте тут. Так. У мене ще є одні акварельні, між іншим. Так, зараз перше то. Так. Так, наразі вони такі у нас плоскі, плоскенькі. Трішки будемо створювати тінь. Як не вийде, створимо олівчиком.
Так. Немає, бачите, мені в палітрі. Зараз я, напевно, буду брати олівці. Просто я їх не маю. Мені не вистачає. Так, це жовте забираємо. Воно у нас не таке яскраве. Для листочків не вистачає такої якоїсь охри, знаєте. Зараз ми трішки коричневого дамо. Добре, якийсь коричнево-зелений. Так. Але нічого, ми так справимося. Гілочки додати. Такі, щоб не були яскраво зелені, знаєте. Все ж таки у нас вже він не засохші. Угу. Засохші. Покручені. Трішки їх покрутимо. Так. Є. Так, тепер я хочу, не знаю, чи мені вийде. Так. Ось тут. Я дивлюся так. Нам треба зробити їх об'ємне. І одна частина повністю вишнева. Я не знаю, ось тут класно видно. Ось тут, тут, тут. Бачите? Так. Ось тут ми можемо. І дамо тим самим їм що? Об'єм. Тут трішки більше. І знову на цю сторону. Так. Так, не вистачає мені об'єму тут. О, якось так. Не забувайте, що це аквар... та ефект акварелі у нас має бути, тому зараз ми все зробимо. Так, тепер пробуємо. Має ось такий пензелік. Так. Трішки можна видавити десь на листочку. І розмочу, не знаю, чи вони. Ага. Так. І вони у нас. Йой! Так, олівчик пішов. Зараз наші, бачите, вже починають маркери розчинятися. Я навіть хочу ось так повести, тому що вони нам ніби ззаді наші листочки. Хай пливе. Ось, бачите, почали плисти, розчинятися. Навіть можна буде зараз. Так, візьму інший. Ось це якийсь твердий. Зараз розмочу. Ну, ну чого ж ти такий вредний, ну? О. Зараз трішки вода застоїлася. Так.
І ось пішов. Ось так хай буде, нам замість замість фону. Щось таке. Мені подобається. О, а замість фону такий фізаліс. Можемо дати, по-перше, нам треба якусь дати. В другому році я говорила, так, якусь композицію. Ми можемо. По-перше, нам треба зробити у нас там якусь тряпочку. Я хотіла. Але тряпочка тряпочкою, але тінь у нас є. Так. І зразу пробуємо його зм'якшити. Так. Ну, о. Це такі вода для тих маркерів, це як для звичайних маркерів блендер. Хто мої вже уроки проходить, знає, про що я. Так, так само і тут. Хай висохне, я би щось таке холодне на фон. Тут мої шкоті походили. А чому би нам ззаді не зробити силует ще одного? А ну давайте так, тут темніше. Так, у нас водою трішки, бачите, розбавляється. Є. Ви навіть, бачите, вже в моменті спрацьовується з водою. Точно як акварель. Клас. Така буде дуже творча робота. Тому і це в нас такий сірий. І ще якийсь, ага. А ну давайте. Зеленіший. Так. А що би ми... О, я би ось тут ще... О, ну давайте наш маркер. Менш чіткий, так. Скло трішки розбавимо. О, супер. А якби ще лампу, бачите, у нас така вона. Ух. А якщо додати по олівчиках маркер, попробуємо. Клас. Пробуємо. Так. Як вам? Правда? Правда? Я би нема чорного в мене. Якийсь був темно-коричневий. Ой, темно-сірий. А де він? Не бачу. Не бачу. Добре. Ми його синім. Трішки. О. Зараз водою. Але трішки додали яскравості. Я би... Так, маркер з олівцем що зробило? Більше зафіксувався. Значить, думаю, треба, якщо хочеш малювати, не фіксувати колір. Треба перший маркер розбавити водою, а потім, думаю, олівцем. Якось так. Я би ще тут трошки так. І сірим його розтягнути.
Ну, бачите, він починає змішуватися. Тому, я думаю, одночасно добре працювати по окремості, так? Перше олівчик, потім лампа. Є. Але бачите, маркери мають більш насичений колір. Так, нехай пливе. Я би ще хочеться. Підсихає. Бачите, по мокрому, от хай підсих, підсихає, трішки підплавлюється, як ніби пензлем, але де був олівчик, бачите, тут він не хоче кольору мені давати. А ось тут дає, дає. І так, що би ми придумали з фоном? І можна, можна буде казати, що рисунок на... Не рисунок, а ілюстрація завершена, так? Я би ось тут ще би той листочок такий. Давайте ми його олівчиком або маркером. Ага. Що у нас зеленим? Добре. Якийсь такий корявий, так? Ось так. Корявий листочок. Трішки коричневого. І його чуть-чуть. Знаєте, що забула? Можна було трішки таку папір туалетний, щоб водичку вимочувати. О! Так. Що водичку вимочувати? І що ми з фоном? Ану, пробуємо. Ай. А може нічого не з фоном ми не робимо, га? Чи все ж таки робимо? А якщо ми такою поплавимо? Попробуємо. Ну. Просто ось цей рожевий хочу охолодити. Так, папір не зовсім акварельний, він такий більш для рисунку, тому, бачите, не так маркери. Зараз вони намочаться. Угу. Так, тоді працюємо. Поки мокре. Отже, папір має бути акварельний. Я робила собачку, бачите, і воно. Зараз ми. Угу. Так. У нас олівчики тут якраз на цьому папері що роблять? Рятують. Зараз ми щось придумаємо. Так.
Угу. Як то кажуть, не бійся. Отже, папір має бути для акварелі. І тоді буде все чіткіше. Але нічого. Чомусь є свій ефект. Так. Добре. Так, хочу кольору. Так, бачите, він намочився і він зблід. Тому я хочу ось тут. Ось вони. Вже можна навіть і водою не розбавляти. Мені отако. Ті йожики. Раз. Ну що, мені подобається. Так. На другий раз, коли я схочу вам, я все ж таки зроблю на акварельному папері, і ви побачите, як він працює. Чекайте, мені оцей такий буде трішки ліпше. Тому що, бачите, він тут. Треба постаратися, щоб він розлізся, знаєте, а так треба. Акварельному папері все простіше, тому що малювала, знаю. Знаю, що кажу, тому що песика бачили на сторінці. Там є песик. Слухайте, що я не можу чорного олівця знайти. Ну, що тут нема? Дивина. Та й годі. Так, не бачу чорного олівчика. Так, а може я трішки для фону. Тут би ще щось. Ага. Ага. Трішки теплого в куточку. Може просохне, тоді сфотографую. Угу. Є. Ну що, можна завершити. Якось так. Руки повимащували. Це добре. Значить, всі були в роботі. Це вже добре. Трішки можна до тіні дати. Чуть-чуть тепло. Супер. Супер. Я би навіть можна ось сюди наших листочків. Трішки сіреньку.
Клас. Ну, такі вони творчі вийшли, правда? Ну і ще побудову обов'язково показати. Можна побавитися, між іншим, як просохне, попробувати олівчиком.